Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Годину тому росіяни запустили ракети по Миргороду на Полтавщині та Охтирці на Шостці на Сумщині. Про це повідомили повітряні сили. Тривогу скасували кілька хвилин тому. Під ударом і Харків, повідомив голова обласної військової адміністрації. С триста влучила у Шевченківський район міста, без потерпілих. Також уночі у середмісті просто посеред приватних будинків впав шахед. Люди не постраждали, написав в телеграмі очільник міста. Атака шахедів тривала чотири години поспіль. Росія запускала дрони у кілька хвиль через Дніпропетровщину та Херсонщину, а також на півночі країни. У Сумах більше доби тривають рятувально-пошукові роботи під завалами багатоповерхівки, куди напередодні влучив російський шахед, ще можуть бути люди. У ніч на вівторок росіяни зруйнували ракетами і шахедами висотки одразу у трьох містах – у Сумах, Мирнограді та Кривому Розі. Десять людей загинули, шістдесят чотири поранені. Найбільше жертв – п'ятеро у Кривому Розі. Це Дніпропетровщина. Ворожі ракети влучили у дві багатоповерхівки. Сьогодні у місті день жалоби. Наслідки цієї атаки бачила Софія Москаленко.
Наталія вперше після вибуху наважилася повернутися у свою квартиру. При собі лише сумочка з документами. Усе, що встигла схопити у перші хвилини після ракетного удару. Спальня розгромлена. Балкон вибуховою хвилею занесло просто у кімнату.
Муж отак сидів, і йому оце, оці двері этот саме, падають на спину. Этот саме. Я не знаю, як ми живі осталися. У мене різко голова этот саме, <clears throat> як оглушило. Мене почало трусити усю.
У свою зруйновану квартиру навідалася і Олена. Російська ракета влучила у її під'їзд кількома поверхами вище. Дівчина зізнається, повертатися страшно. Проте має знайти кішку. Тварина заховалася після вибуху.
Увидела оранжевое небо.
Побачила помаранчеве небо, одразу в коридор, одягатися, взуватися.
Побежала сразу в коридор, обуваться, одеваться.
Ми з бабусею разом живемо.
Бабушка со мной живет, то она за мной побежала.
Вона за мною. У мене валіза була заздалегідь зібрана, як знала.
У меня чемодан заранее был собран, <laughs> как, как знала.
Російські ракети Х п'ятдесят дев'ять майже одночасно влучили у дві криворізькі багатоповерхівки надвечір дванадцятого березня. Загинуло п'ятеро. Одну жінку вбило на вулиці. Вона вигулювала собаку у момент удару.
Багатодітна мама, діти вже, звісно, виросли. Дуже гарна жінка була, добра. Дуже жалко її. Ми спілкувалися, знали її.
Ще сорок три людини поранені. Дмитра посікло уламками скла. Поріз на лобі медики зашивали прямо на місці, у швидкій.
Мене вдарило сильно віконною рамою, і через пару секунд я опинився на підлозі і зрозумів, що Е, Сильно кровоточить рана.
сімнадцять потерпілих ушпиталили. Наразі п'ятеро дорослих та двоє дітей важкі.
Це постраждали не один орган і не одна ділянка тіла. Це постраждали така масова політравма, де є ураження і черепно-мозкові, ураження внутрішніх органів, ураження перелами кісток.
Про те, що у будинок матері влучила ракета, Ірина дізналася з новин. Додзвонитися мамі не змогла. Знайшла її вже у лікарні. Тільки-но забрала маму додому.
Уламками
Уламками скла поранило. Декілька садин на обличчі, на руках та на ногах. Вона вдома досі спить, відходить.
Біля другої розбитої п'ятиповерхівки працюють рятувальники, демонтують плити, які можуть обвалитися.
Біля двадцяти будинків зазнали пошкоджень приблизно чотириста квартир. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним.
Обладміністрація виділила двадцять мільйонів гривень допомоги для мешканців пошкоджених квартир. Як її розподілити, вирішуватиме міська влада. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Тут, біля понівечених будинків, прощаються з жертвами російської агресії. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Дві області Росії цієї ночі атакували дрони. У Білгородській начебто було два безпілотники. Через атаку спалахнула покрівля приватного будинку, вибито вікна. В іншому посічено фасад та паркан, заявила влада окупантів. Працювала ворожа П П О і у Курській області. Російські добровольці закликали мешканців Білгорода та Курська евакуюватись. Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон анонсували на сьогодні удари по військових об'єктах в цих містах. Повстанці, які воюють проти путінської армії, випустили спільну заяву, в якій попередили про другу фазу свого протистояння. Добровольці на танках прорвали кордон у вівторок і заявили, що у такий спосіб візьмуть участь у виборах президента Росії. Напередодні Легіон «Свобода Росії» заявив, що взяв під контроль частину селища Тьоткіно у Курській області. Найгарячішим залишається Новопавлівський напрямок фронту. Там ворог за підтримки авіації дев'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ, але сили оборони стримують противника біля Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, йдеться у звіті Генштабу. чотирнадцять штурмів відбили Зе Ес У і в районі Авдіївки. Не вдається росіянам відтіснити наші підрозділи зі своїх позицій, також на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Безуспішними були і атаки окупантів в районах Вербового та Роботиного Запорізької області. Загалом протягом доби на фронті відбулося сімдесят бойових зіткнень.
Перші поставки з вісімсот тисяч снарядів, які для України знайшла Чехія, можуть відбутися уже цього літа. Про це заявили в чеському уряді. Там чекають на фінансування від партнерів, щоб підпис... підписувати контракти з постачальниками боєприпасів. План поставок Україна може отримати вже цього тижня, розповів глава ем зе ес Дмитро Кулеба. За його словами, ця ініціатива розрахована на весь рік. Однак перші партії на фронті можуть з'явитися уже, цитую, в осяжному майбутньому.
На цьому тижні у нас відбудуться контакти з чеськими колегами, де вони детально представлять план поставок і як це все працюватиме. Ми готові до повної повного співробітництва і сприяння. За попередніми сигналами, які ми отримали, наші хлопці на фронті відчують збільшення постачання снарядів вже, ну, в ося-, в осяжному майбутньому, тобто це не займе багато, багато місяців.
У Німеччині убили українську біженку. Поліція нині шукає маленьку доньку загиблої та її матір, п'ятдесятиоднорічну Марину Стеценко. Саме її вважають головним свідком злочину. Тіло двадцятисемирічної українки знайшов перехожий на березі річки міста Хокенхайм. Розтин довів, що це саме вбивство. Справу розслідують близько шістдесяти правоохоронців. До пошуку зниклих немовлят та її бабусі залучили службових собак. Відомо, що матір з донькою та онукою мешкали у центрі для біженців. У російській Магаданській області розбився вертоліт Мі вісім. Гелікоптер перевозив двадцять робітників одного з рудників та зазнав аварії. Ворожі телеграм-канали поки публікують одне фото з місця авіатрощі. Серед основних версій катастрофи називають помилку пілотів або технічну несправність вертольота. Нібито у нього відмовив двигун. Міністерство транспорту ворога повідомило, вертоліт здійснив жорстку посадку, а на борту Мі вісім було близько двадцяти осіб, сім членів екіпажу та сімнадцять робочих. Відомо про загибель щонайменше двох людей та кількох поранених. Помер віце-президент «Лукойла» Віталій Робертус. Сталося це через два дні після пожежі на нафтовому заводі компанії у Нижньогородській області, куди влучив безпілотник. Про причини його смерті в «Лукойлі» мовчать, а це уже четверта загадкова смерть топ-менеджерів компанії. У жовтні начебто через серцеву недостатність помер голова ради директорів Володимир Некрасов. Його попередника спіткала така ж доля. Равіль Маганов випав з вікна лікарні. Тіло ще одного топ-менеджера «Лукойла» Олександра Суботіна ще у двадцять другому році знайшли у власному будинку. Нафтові об'єкти горять в Р Ф чи не щодня. За даними Bloomberg, лише за останні два дні пожежі за трьох, на трьох з них призвели до втрати дванадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії.